А ти складаєш списки? І з ними можна організувати дуже різну інформацію, як побутову, як от справи на день, так і космічну, як от перелік планет Сонячної системи. А як створити список в електронному документі, дивися далі у відео. Перш ніж складати список, потрібно визначитися, що саме в ньому потрібно організувати. Чи важливо для цієї інформації, у якій послідовності розмістити всі елементи списку та який знак застосувати перед кожним із них. Список складається із маркера списку та значення списку. Якщо важливий номер рядка в списку, цей список називають нумерованим. Маркерами в ньому є числа. У такому списку зручно записувати, наприклад, дні тижня. Якщо потрібно просто відділити між собою різні елементи, можна застосувати маркований список. Маркерами в ньому є фігури. У такому списку можна впорядкувати, наприклад, жанри фільмів для перегляду. Іноді елемент списку потрібно позначити додатково, щоб вказати на його статус, як от чи було виконано якусь дію. Для цього є контрольний список. Його маркер – квадрат із галочкою або ж порожній квадрат. Такий список добре складати для переліку справ на день. Ще існує ієрархічний список. Коли є вкладення списку в список, тобто показано, що деякі елементи є складовими інших. Наприклад, класифікація продуктів харчування. Гайда тренуватися. Зараз ми будемо складати список планет Сонячної системи. Детальніше про них ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Створюємо порожній документ у текстовому процесорі Google Docs. Пишемо заголовок «Планети Сонячної системи». Форматуємо його за допомогою стилів, набору параметрів форматування. Для цього виділяємо текст, вибираємо стиль, назва і бачимо, як змінився заголовок. Далі записуємо всі планети Сонячної системи, кожну назву у новому рядку: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун. Залишається створити список. Як ти думаєш, який вид тут варто застосувати? Маркований, нумерований чи контрольний?
Планети розміщуються в певній послідовності, тож нумерація важлива. А тому вибираємо нумерований список. Для створення списків є кнопки на панелі інструментів. Перевірмо їх. Виділяємо всі назви планет і вибираємо першу кнопку. Це контрольний список. Кнопка праворуч – це маркований список. Якщо натиснути на стрілку вниз, з'являється багато варіантів маркерів списку. Спробуймо кнопку, яка праворуч від маркованого списку. Це і є потрібний нам нумерований список. Натискаємо на стрілку вниз і бачимо, які маркери тут можна використати: літери алфавіту, римські числа. Можемо також змінити форматування списку. Наприклад, задати міжрядковий інтервал, відстань між рядками списку. Для цього виділяємо список, на панелі інструментів натискаємо на кнопку для інтервалів і вибираємо подвійний. В іншому відео цього плейлиста ми розглядали, як додавати зображення в документи. Спробуймо доповнити щойно складений список зображеннями планет. Розміщуємо курсор у потрібному рядку. Вибираємо вкладку «Вставити», «Зображення», «Шукати в інтернеті». Вводимо пошуковий запит «Планета Меркурій». Вибираємо зображення. Зробімо так, щоб інформація про кожну планету була на окремих сторінках. Для цього додаємо розрив сторінки, вкладка «Вставити», «Розрив», «Розрив сторінки». І тепер текст після розриву перемістився на наступну сторінку. Аналогічно додаємо зображення та розриви сторінок для всіх інших планет. Тож інформація про планети в нас на окремих сторінках. Щоб легше знаходити потрібну планету, можна створити зміст, перелік із заголовками розділів документа та номерами їхніх сторінок. Для цього задаємо стиль елементам списку. Виділяємо текст елемента, вибираємо стиль «Заголовок 1». Бачимо, як одразу змінюється форматування тексту. Цю дію повторюємо з усіма елементами списку. Додаємо в документ нумерацію сторінок, вкладка «Вставити», номери сторінок, нумерація знизу. І на кожній сторінці документа з'явилася нумерація. Під заголовком документа додаємо порожній рядок. Сюди ми вставимо зміст. Відкриваємо вкладку «Вставити», «Зміст» і вибираємо «Зміст з нумерацією». Клацаємо по елементах списку, і з'являється посилання на елемент. Так можна перейти на сторінку, де є цей заголовок у документі.
Запам'ятай, списки бувають марковані, нумеровані, контрольні і ієрархічні. Зміст – це перелік із заголовками розділів документа та номерами їхніх сторінок. Щоб створити зміст, задай стиль заголовка елементам змісту, встав зміст. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!